Щороку кожної неділі червня в Україні та світі відзначають День батька. Тато – це не тільки захисник своєї сім'ї та країни, це друге крило любові до дитини. Адже його роль у вихованні дітей надважлива. У сім'ї працівника РАЕС Миколи Колесника зростає троє чудових синів – Матвій, Севастьян та Тимофій.
Тато – це є відповідальність, перш за всього, і лідер. Тато, тато повинен навчати своїх дітей лідерським якостям, розвиватися всіх, всесторонньо, як бути чоловіком, так і вміти, наприклад, і готувати. Як будувати будинок, так же само і бути ніжним, і дарувати квіти.
Кожен із його синів – особистість із своїми уподобаннями і захопленнями. Найстарший Матвій захоплюється риболовлею. Цьому його навчив тато. Тож хлопці вважають, найкращий відпочинок біля водойми з вудкою у руках. Тут і спортивний азарт, і чоловічі розмови.
Ми з ним їздили на риболовлю не один раз і ночували з ним, ще трошки він був поменший. А так він готує на рівні зі мною, можна йому довірити відповідальну справу, ну і я можу бути впевнений, що він її виконає, не підведе.
Матвій мріє пов'язати своє майбутнє з атомною енергетикою, як тато. Цьогоріч планує вступити на технічну спеціальність, активно готується до іспитів. Середній син Севастьян відвідує патріотичний гурток «Джура», грає на трубі та цікавиться інтелектуальними іграми.
Я люблю проводити з татом час на тишині, розмовляти з ним на всякі теми. Люблю пограти з ним в шахмати або в шашки. Він в мене самий найкращий. Він нас всіх любить, трьох дітей.
Наймолодший у сім'ї Колесників Тимофій, любитель техніки. Попри юний вік опанував газонокосарку. Нині в тата перший помічник.
Ходити в гараж, допомагати йому там, ремонтувати там з ним машини.
Мені з ним цікаво проводити час як в гаражі, так і вдома, так і на будівництві. Він завжди поруч.
Окрім того, що кожен у сім'ї Колесників має власне хобі, є у них і те, що подобається усім одночасно. Це подорожі. Вони наповнюють життя яскравими враженнями, об'єднують та надихають.
Я люблю подорожувати. Ми вже об'їхали, можна сказати, пів України. Були дуже, дуже багато де. Були і в Криму, коли я був маленьким, на Закарпатті, в горах, в Одесі, були в Києві.
Тато виховує дітей з дружиною. Для неї завжди є опорою і підтримкою. Сім років тому він започаткував цікаву сімейну традицію – чоловічий відпочинок на Білому озері.
Головна фішка в тому, що їдемо без жінок, тільки їдуть батьки і діти. І друзі з ними підтримали. Ми приїхали, обставили, у нас було наметове містечко, це було і рибальство, це було відпочинок. Дітям дуже сподобалось і дуже ще сподобалось самому мама. Мама лишалась вдома, вони лишалися самі на себе. Їхнє завдання було відпочити від сім'ї.
У родині, де тато привчає дітей до роботи, а мама створює затишок, дітям завжди радісно і добре живеться. Спільно вирішуються всі проблеми. А на сьогодні у них одна мрія на всіх – перемога України.
Дуже хочеться, звичайно, щоб наші діти виросли всі здоровими, щасливими, жили в Україні нашій, її розбудовували, розвивали.
Щоб наша сім'я була завжди дружня, хороша.
І так буде, бо усі члени цієї родини люблять і цінують один одного. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».